Показали все як є. На Кіровоградському хлібокомбінаті номер 1 влаштували день відкритих дверей для журналістів та клієнтів підприємства. Таким чином хочуть збільшити кількість замовників, адже потужності комбінату дозволяють зберігати там 100 тисяч тонн зерна. Минулоріч зерносховища були заповнені лише наполовину. Далі розкаже Яна Семенюк.
Перше, чим зустрічає філія Державної продовольчо-зернової корпорації, що знаходиться в обласному центрі, це лабораторія. З машин автоматично беруться проби культури і потім за короткий час визначається її якість.
Завдяки, в общем, тому гарному обладнанню, яке у нас є, ми, в общем, приймаємо на збереження зерно, ну, як, доробляємо його, сушимо його, зберігаємо, доводимо зерно до стійкого стану при зберіганні.
Зерно або крупу, що фермерські господарства або зернотрейдери привозять сюди на зберігання, зважують одразу ж по прибутті.
Весы у нас на тензодатчиках, то есть работает тензометрия. Дані передаються сразу в 1С бухгалтерію, то есть я можу сидіти, дивитися, яка машина заїжджає, який вес і так далі. Установлено відеонаблюдення, установлено тут, установлено на платформі.
На території комбінату знаходяться 26 складів для зберігання зерна та інших культур. Нині підприємство працює над покращенням своєї матеріально-технічної бази.
На сьогоднішній день філія може приймати усі сучасні зерновози, заміняється зернотранспортне обладнання на більш потужне, щоб не було простою. Виробничо-технічна лабораторія укомплектовується сучасним обладнанням.
Крім того, щоб збільшити кількість клієнтів, сільгоспвиробникам пропонують вигідні програми співпраці.
Деякі програми спрямовані на підтримку фермерських господарств, середніх, малих підприємств та пропонуємо фінансовий інструмент у вигляді форвардних програм закупівель майбутнього врожаю та закупівель за подвійними складськими свідоцтвами.
Щороку кожна з півсотні філій державної корпорації вираховує власні тарифи. Цьогоріч у Кропивницькому хочуть знизити вартість послуги зберігання.
Ми в цьому году переходимо із дизельного топлива дорогого, якого було по 24 гривні, ми брали 22-24 гривні за кілограм. В цьому году ми переходимо на пічне топливо порядка 12-13 гривень за кілограм. За що цього і знижаємо ціну на услуги на сушку.
Своїм існуючим і потенційним поклажодавцям комбінат гарантує не лише зберігання їх майна під наглядом 26 охоронців, а й безпеку зернових культур. Тут мають власну пожежну бригаду і одразу ж показують її дієвість.
Крім того, державне підприємство має логістичну перевагу над своїми приватними конкурентами. У комбіната є власна колія, паровоз та вихід до залізничної станції.
Зернотрейдери більше обирають, які закуповують у фермерів зерно і звозять до нас. Ми знаходимося дуже близько біля залізничної колії, тут буквально 300 метрів. У нас дуже хороші логістичні послуги по залізниці в зрівнянні з другими конкурентами.
На нинішній сезон комбінат вже почав приймати замовлення, поки їх має на майже 50 тисяч тонн зерна. Проте тамтешні працівники запевняють, готові прийняти у два рази більше. Яна Семенюк, Катерина Савінова. День за днем.